В кінотеатрі «Люм'єр», що в Івано-Франківську, напередодні свята Дня молоді відбулись урочистості, де якраз і молодим лідерам-активістам вручали нагороди від обласної державної адміністрації та обласної ради.
Щиро вітаю всіх вас. Від себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради, за дорученням голови обласної ради Олександра Максимовича Сича. Вітаю вас у ваших особах, вітаю <clears throat> всю нашу молодіжну громадськість області з святом. Насправді це є велике свято, це є наше свято. Дуже гарні слова написані, справедливі слова, що молодість – це не вік, а стан душі, і ми намагаємось бути молодими. Я в сорок років, хтось в п'ятдесят, хтось в шістдесят і так далі. І коли ми маємо можливість так реалізуватися, щоб ми відчували себе молодими, це, напевне, є наша велика перемога.
На обласний форум молоді зібрались кращі із кращих, активні, ініціативні, які прагнуть змінити Україну на краще.
Дозвольте усіх вас привітати з святом, з Днем молоді від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Побажати всім вашого творчого неспокою, тому що, дякуючи вам, нам дістається на кожній колегії, на кожній нараді, і ви це знаєте. Особливо голові обласної державної адміністрації подобається, коли ви приходите з новими цікавими проєктами. І е, тоді нас завжди ставлять вам в приклад, кажуть, що нам треба до завтра теж створити два, три, чотири проекти. І ми це робимо, але разом з вами. І я думаю, що це дуже добре. Е, спілкуватися з вами завжди дуже приємно, тому що, як правильно сказав Василь Іванович, спілкуєшся з молодими, залишаєшся молодим завжди.
Це майбутні лідери нашої держави, адже саме такий проходив конкурс на Івано-Франківщині «Молодий лідер Прикарпаття дві тисячі дванадцять». Серед нагороджених представник від нашого Тисменицького району, наш колега Богдан Нагорняк, нагороджений грамотою та грошовою премією обласної державної адміністрації та обласної ради. Наш колега Богдан Нагорняк став переможцем конкурсу «Лідер Прикарпаття дві тисячі дванадцять». Отже, ми вітаємо його з перемогою.
Все-таки приємно думати про те, що протягом року було зроблено багато цікавих і добрих і корисних речей. Певно, я завдячую своїй перемозі і своїм вихованцям, дітям, адже без них не було б цієї перемоги. Це і всім журналістам дитячої інформаційної ліги «Сузір'я», які складають телевізійні програми, всім журналістам гуртка Малої академії наук, дитячого будинку району, районного дитячого будинку творчості і взагалі всім своїм друзям, дирекції школи, заучам, викладачам, усім, хто підтримує, адже успіхи все-таки, я вважаю, не тільки мої особисті є, а це спільні успіхи.